Близнюки, вітаю вас! Сонячне затемнення 8 квітня у 19 градусах Овна у вашому 11 секторі гороскопа. Всю детальну інформацію стосовно приналежності до серії Сароса, ключових дат, важливих моментів активізації цього затемнення, а загалом таких сприяючих чинників, які зараз можуть змотивувати вас протягом квітня місяця в необхідні моменти задатися важливими енергіями починання, колись пригальмувати все ж таки і в стані очікування отримати якомога більший ефект. Всі ці відео у посиланні нижче, а також у підказках. Крім цього, стосовно кармічних років, природи Рахукету і важливих чинників для розуміння природи молодика, що символізує собою сонячне затемнення тільки у масштабі 1 до 100 умовно. Ось це все також і в циклі відео про Гекату, про богиню темної луни. Тому, будь ласка, кому цікаво, всі ці посилання будуть нижче. А ми поговоримо про 11-й сектор гороскопа і важливу цінність періоду ретроградного Меркурія і по коридору затемнень наразі, і, зокрема, прив'язки його до всього квітня місяця. Про ретро Меркурій також відео буде нижче у посиланні. Так ось, у вашому 11-му секторі гороскопа бачимо ретроградний Меркурій вкупі з точкою затемнення. Він активізує зараз всі починання, обговорення, проекти, плани і масштаби, бажання ваше зосередитися на таких мріях і реалізаціях у вашому житті, які значно більші за якісь буденні особисті потреби, які задовольняють тільки вас. Це розвиток, це натхнення, це дійсно долучення себе так чи інакше до колективів. Коли ви розумієте, що ваше спілкування з однодумцями, з колегами по роботі, із людьми, з якими ви в одному напрямку рухаєтеся, воно набагато важливіше зараз за ваші особисті якісь потреби і особисте задоволення. Питання волонтерства, питання так чи інакше приналежності до якогось угруповання, там, де дійсно ви по духу, по ідеї об'єднані з іншими, ви знову і знову повертаєтесь до того, як вам організувати спільний проєкт, спільний бізнес, але ось тут вже нотка ретро Меркурія, особливо важливо ваша особиста присутність, особистий внесок, також те, щоб ваш я-принцип був реалізований максимально розгорнуто. Крім цього, бачимо, що ситуації пов'язані із сім'єю, близькими, місцем проживання, ремонтом, можливо, оселі, або взагалі, коли отримання власного місця проживання, купівля, продаж, утворення сім'ї стає дійсно величезним досягненням і проривом. У зв'язку з цим шлюби, також розлучення для когось, або ж ініціатива до того, щоб утворити сім'ю. Це все також зараз на повістці дня. Народження дитинки, масштабування проєкту, вихід в інтернет. Крім цього, в вашій компанії ви, можливо, під своє управління зможете отримати певний відділ, або ж така посада, яка дійсно закликає вас наполягати саме на вашому баченні того, як вести цю справу. Крім цього, залучення до бізнес-проекту і вашої житлової площі, оселі, бізнес на дому, або ж бізнес пов'язаний із купівлею, продажем нерухомості, дуже може бути. Загалом надання послуг стосовно житлових приміщень, їх продажу, оренди, ремонту, оформлення паперів, приміром, це все дуже ймовірно по такій енергетиці. Крім цього, по періоду ретроградного Меркурія бачимо і ваші особисті такі кроки, коли ви повертаєтесь до одних і тих самих поїздок, обговорень, можливо, це відновлення документів, наприклад, стосовно житла, також документи, які переоформлюються на інше ім'я, наприклад, на інше прізвище, поновлюються, або ж необхідно ще додаткові документи отримати у зв'язку з тим, щоб ви могли просуватись далі по вашим напрямкам руху до реалізації вашої мети. Також це поїздки, плани, спілкування стосовно розпоряджання фінансами, так теж дуже може бути. Оскільки на сонячному затемненні зараз кармічний вузол Раху, він показує нам кармічний такий інтерес, заклик просто до того, щоб ми наступний виток нашого життя включали саме у сферу 11-го сектора гороскопа. Це може бути увага прискіплива до наступної дитинки, наприклад, з тих чи інших причин, або ж вона вступає на навчання, або заміж виходить, одружується, якісь важливі переміни, і ви зараз менше уваги приділяєте іншій дитинки. Крім того, питання бізнесу можуть займати вас все більше і більше, ніж та крамничка, магазинчик, що ваш якийсь власний проект, чи просто якісь такі ваші хобі, інтереси, але не пов'язані з професійною реалізацією. Тут теж зважайте, близнюки, і вкладайте зараз прямо в цей масштаб.
Також враховуємо, Марс нині крокує вашим 10-м сектором гороскопа. Він закликає до прояснення, завершення великої кількості роботи по підведенню підсумків, наприклад, розкриває приховані факти, робить все очевидним, проясняє ситуацію. І у зв'язку з цим ви наважуєтесь на власні ініціативні кроки. Коли вам вже зрозуміло, що на одному місці роботи вас, наприклад, більше не чекають, що ви там нічого не доб'єтесь, або ж цей напрямок вашого життя, переїзд в якесь місце певне, вам нічого не принесе, вам вже все зрозуміло. Там і Сатурн, там і Нептун в 10-му секторі гороскопа. Максимальна ясність. Ви тривалий час намагалися докласти зусиль, щоб зібрати всі пазли, вам стало очевидно, вам не туди. І ось тут Марс 30 числа перейде в 11 сектор гороскопа і підкріпить енергію затемнення до починань. Ви станете вже якби боєздатні до того періоду. Крім того, ретроградний Меркурій розвернеться у директний рух 25 числа і з'єднається з вузлом майбутнього раху. Про це все також говорила у загальному відео стосовно цього затемнення. І ми бачимо, що ми можемо ясніше мислити, домовитись врешті-решт про якісь папери з друзями, зможемо зустрітись просто нарешті. Крім цього, бачимо, що у нас все ж таки є перспективи, є з ким розмовляти і є та ідея, до якої ми будемо докладати зусиль. Тут важливо по такому затемненню не перегнути палку і не розгубити всіх близьких ваших людей за період і затемнення ретроградного Меркурія, враховувати думку оточуючих і також намагатися адаптувати ваші ідеї або ж ваше місце проживання до реальних ваших потреб, до відстані до роботи, наприклад, чи зможете ви звідти добиратись, як ви будете утримувати сім'ю і взагалі спілкуватись з вашими близькими, якщо ви весь час на роботі, приміром, або в ваших бізнес-проектах. Також якось урегулювати питання виховання діточок, якщо один із них потребує зараз більшої вашої включеності. Ось це такий важливий баланс, на який покликаний квітень місяць, ретро Меркурій, Марс у 10-му секторі вашого гороскопу. Можливо, щось треба змінити, і ви на такому натхненні величезному від того, як ви цей процес відчуваєте, дійсно зможете досягти висот. Дякую вам, близнюки. На зв'язку.